Так, ось у мене вийшов перший цей паз. Будь-який інструмент, який використовується не по призначенню, якщо з розумом його використовувати, то нічого йому не буде. Займаюся одним незвичайним проєктом, і для нього мені потрібно зробити виборку в чугунній такій деталі. Ось де маркером намальовано, потрібно ось так зробити паз. Це буде паз для того, щоб змазувати направляючі токарного станка. Тобто, ну, десь тут будуть виходити отвори і сюди буде витікати масло. Але щоб це якісно зробити, я вирішив використати фрезер для дерева. І на маленькій швидкості по дуже невеликому зйому зробити оці пази. Ось я вже тут так спробував, це 0,1 або 0,2 мм за один прохід. Тобто воно, ну, чугун потихеньку гризе. І зараз буду пробувати оці вифрезерувати місця. Що в мене точно вийде, я ще до кінця не знаю. От у мене ось така фреза 6 мм. Це перший варіант. Якщо вона не зможе це зробити, то тоді ще є ось така з комплекту фрезера. Це вже твердосплав, він також буде брати чугун. Також на моєму фрезері є, так сказати, мікроподача. Тобто отут у мене упор, і ось тут я можу підкручувати. Ось коли я викручую цей штифт, от, наприклад, зараз я з 0,8 до 0,6, це 0,2 мм, то цей упор він трошки піднявся. От я його зараз опустив, а зараз підняв. І тепер я, відпускаючи Ctrl, перезажимаю фрезер, і тепер він на 0,2 мм глибше знаходиться ця фреза. Так, закріпив я деталь ось тут на такі ж на шурупи, щоб вона не гуляла. І тепер буду за допомогою упора. Ось у мене ось так вставляється фреза. Я за допомогою упора буду так рухати в місці, де мені потрібно.
Так, ну і ось таким методом потихеньку можна вибирати чугун. При цьому я думаю, що фреза на таких обертах повинна себе нормально почувати. От вони оці кінчики, як в самому початку були, так гостренькі і залишаються. А ще можна їх підтачувати. Так, ось у мене вийшов перший цей паз. Тепер паралельно йому йдуть два наступні. Це оця частина та оці. Я просто переставляю оцей глибиномір на довшу глибину та буду зараз також робити оці частини. Ну, може, не супер ідеально все вийшло, але оця глибина задана. Тепер по ній може сюди протікати мастило. І з фрезером після такої роботи нічого не сталося. Тобто тут люфта ніякого не з'явилось, і оцей підшипниковий вузол, він навіть не нагрівся при роботі. Також фрезер залишився ледь теплим. А фреза, вона в процесі роботи, звичайно, трохи підтупилась, але це не критично. Тільки оці кінчики трошки стали такими заокругленими. А так можна її підточити і працювати собі далі. Це я до того, що будь-який інструмент, який використовується не по призначенню, якщо з розумом його використовувати, то нічого йому не буде.